І так, давайте от знімемо руку нашу. Зараз вона виглядає негарно, якось в темряві. Що треба зробити? Свайпаємо. В нас тут з'являється ось така штучка, вспишка. Нажимаємо вкл. І бачите, вже як гарно все виглядає. Знімаємо це все. І потім ще можна обробити, зараз покажу як. Заходимо в
тезу. Ось теза. Нажимаємо сюди, додати. Ось. І тепер, щоб це обробити, я зараз подивлюся, які тут є ефекти. Використовую вінтаж на 77. Супер. Те ж саме робимо. Заходимо. Edit.
Знімаємо це.
Вінтаж. Бачите, от було, як стало.
І потім ще можна обробити, Зараз покажу як.
Нажимаємо вінтаж на 70.
Знімаємо це все.
Ще я додаю контраст завжди, щоб було гарніше, 4-5.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як. Знімаємо це все.
Ось. Далі.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
Іноді, якщо воно сильно жовте, я можу його трошки сюди прибрати, мінус 7.
Знімаємо це все. І потім ще можна обробити, зараз покажу як. Знімаємо це все. І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
Тут також можна мінус 2, мінус 4. От, бачите, як вже гарно виглядає.
Знімаємо це все.
Прям дуже гарно.
І потім, і потім ще обробити, зараз покажу як.
Ще можна додати трошечки тепла. Іноді я це роблю.
Знімаємо це все.
Можна не робити.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
Хто як хоче, хто хоче в холод. Ось. Я завжди додаю трошечки тепла.
Знімаємо це все.
Ну, тут вона тепла і так, тому саме на цій фотці я не буду.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
От 0 нормально.
Знімаємо це все.
Не завжди додаю. На той фотки додавала.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
І Sharpen це чіткость.
Знімаємо це все.
Завжди 5-7.
І потім ще можна обробити, зараз покажу як.
Так. І все.
Знімаємо це все.
Наше відео готово. Ось таке гарне, воно вийшло. Нажимаємо Save, зберегти в нашу фотогалерею. Якось так.